Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І привіт, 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 друзяки, як ваші справи? Як минули вихідні? А в тебе як справи, Яно?
Ой, знаєш, Гоша, чудово.
А знаєте, що я робив усі вихідні?
Ой,
І хто до мене приїхав? Хто?
А звідки ж ми можемо це знати? Кажи.
<laughs> А, до мене в гості приїхав дідусь. Я такий радий, адже давно його вже не бачив.
О, то ти всі вихідні провів з дідусем, так?
Так. Ми з ним усі вихідні розв'язували оці, от як їх, ну оці от, ну тут забув, то знаєте, такі клітинки, в які можна вписувати літери. Ото. Ну,
Це ти, напевно, говориш про кросворди.
Так, точно, точно, кросворди. Я ж думаю, якесь слово таке пов'язане з кросами, кросівками, а яке точно забув. От.
А, ну, нічого. То як тобі далися ці головоломки?
Легко, легко, Яна. Адже де я не знав відповіді, дідусь мені підказував. А де дідусь не знав, то я йому казав. Ага.
Ой, ну це добре, молодці. А от чи знали ви, що для вас такі кросворди є дуже корисними?
Для нас?
Так, для тебе і для інших малят.
А в чому їх користь?
Ну, тому що, слухайте уважно, тому що дитячі кросворди – це дуже корисне дозвілля для дитини, оскільки це дає змогу вам запам'ятати нові слова, до того ж вивчити нові слова і знати, як вони пишуться.
Ого! Це виходить, вони тренують пам'ять?
І не тільки пам'ять, а й розвивають працьовитість, тому що коли ви розгадуєте кросворди, ви бачите, як то сказати, свою працю. Розумієш?
Ага.
Розумову, правда.
Ого! Як цікаво! А я вам чесно зізнаюсь, що до сьогодні ніколи жодного разу не розв'язував кросворди.
Що, серйозно?
Я думав, що це забава для дорослих. <laughs> Ой.
Що, серйозно не розгадував ніколи?
Ніколи, ніколи, Яна, але я тепер буду знати. А найголовніше те, що буду тепер частіше розв'язувати кросворди. Адже це так цікаво. Вгадуєш нове слово, дізнаєшся взагалі нову інформацію.
Правильно.
А потім запам'ятовуєш слова і надалі використовуєш у своїй мові. Цікаво, дуже цікаво, Яна.
Ото правильно, так що І далі продовжую розв'язувати кросворди, і ви, малята, теж про це не забувайте. Але ви знаєте про те, що ще допомагає запам'ятовувати нові слова?
Ні, а що?
Це може бути перегляд або ж мультфільмів, або фільмів, ну також, звісно, прочитання книжок.
А? <laughs> Чудово, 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 чудово.
От. А що чудово?
Ага, то що?
То що, ми будемо зараз дивитися мультфільм.
Ага.
Але дивіться.
І будемо запам'ятовувати слова.
Так, правильно, тільки, Гоша, запам'ятай ці слова і потім скажеш.
Добре.
Добре?
Ага.
Тоді всім приємного перегляду.
Ага.
Тихше, тихше, не всі разом. Я нічого не збагну.
Дідусю сова, я перша побачила горіхи. Вони мої.
А я перша до них підбігла, тому вони мої. Багато, багато.
Ну, гаразд, гаразд, зробіть так. Ти, руда, візьми один горішок, а ти, сіра, візьми другий. І так беріть весь час, поки горіхів стане.
Ой, як же це просто. Спасибі, дідусю сова.
Ну, а ти чого, сороко?
А я хочу зробити собі хатку. А коли я зроблю хатку, то не побачу нічого на світі. А я мушу бачити все на світі, бо ми сороки дуже-дуже цікаві.
Знаю, знаю я вас, сорок. Будуй, де найвища гілка, тож і побачиш усе на світі.
Ти чого журишся, горобчику?
Та я не журюсь, мені просто нудно. І взагалі я хочу полуниць.
То лети на город.
А опудало?
Боїшся.
Та я не боюсь, просто зв'язуватись не хочу.
Та ж опудало не справжнє. Клюнь його і сам побачиш.
Ха! Та я так і думав! Якби опудало було справжнє, воно само б поїло б усі полуниці.
І звідкіля дідусь усе знають? А може, окуляри у нього чарівні? Ой, справді. Чарівні. Тепер я теж усе знатиму. А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля! Завидуйте, завидуйте мені!
Ну що, Гоша, що скажеш, які слова запам'ятав?
А я знав всі слова, ось який я молодець. Але от, наприклад, журба, нудно, сорока, то я ці слова призабув. Але завдяки мультику згадав.
Ой, ну який молодець, знаєш, Гоша, я думаю, що ми зараз переглянемо і другу частину мультфільму, і ти, можливо, дізнаєшся ще якісь нові слова для себе або просто згадаєш їх.
Ага, давай.
Добре, дивимось.
Давай.
Ех ви, це ж зовсім просто. Треба поділити яблуко.
А ти звідки знаєш?
А в мене дідусеві чарівні окуляри. Ну давай, діли. Це тобі. Ось. А це тобі. Та це ж моє. Ні, моє.
А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля. Завидуйте, завидуйте мені. Самітиму, за що я не візьмусь. Все знатиму, як знає мій Чудові окуляри чарівні! Чудові окуляри чарівні!
Ой. Ей, ти, чого трусишся?
Не ходи туди. Там вовк спить.
Злякався. Він же ж не справжній. Він іграшковий. Ходімо, як дамо йому.
Кулаком?
Кулаком. Сам побачиш. Дідусю, твої окуляри розбилися, і ти тепер нічого не знатимеш.
Заспокойся, малий. Тут окуляри ні до чого.
Цікавий мультик про чарівні окуляри. Правда, малята? У мене окуляри чарівні. Дякуємо тобі, Яно. От.
Ой, немає за що, Гоша. Це я вам дякую за дуже цікаву бесіду та те, що ми сьогодні так поспілкувалися. Нам Гоша розповів свої враження від кросворду. Правильно, Гоша?
Так, правильно, правильно, Яно, так.
Тепер він буде і надалі їх розв'язувати. Але я думаю, що, напевно, вже час прощатися з малятами, тому що вже пізня година, правильно, Гоша?
Ого!
Угу.
Точно, вже час.
Отож, тому...
Але завтра ж ми знову зустрінемося, так?
Звісно, як же, ну, звісно, ми зустрінемося і знову будемо дивитися мультфільми.
Мультфільм будемо дивитися, як же без нього?
Правильно.
Тоді, малята, я хочу сказати, Яна, першим.
Давай.
Тоді, малята, я вам бажаю на добраніч вам усього найкращого. А завтра о цій же годині на цьому ж місці зустрінемося.
Так, а нехай сьогодні вам насняться найказковіші та найчарівніші сни. На добраніч!
Пока!